Ніола. Дієслово асер в різних часах. де антикатива Теперішній час. Я роблю. аго Ти робиш асес Він вона робить. Ей, ея устет асе. Ми робимо. Нусотрус, носотрас асемос. Ви робите. Восотрус ВОСОТРАС, асейс. Вони роблять Ейос ейас устедес асен. Претеріто індефінідо. Доконаний минулий час. Я зробив ЙО ІСЕ. Ти зробив ту ісісте. Він вона зробила. Ей, ея. Устет ізо. Ми зробили НОСОТРОС і нас. Ви зробили ВОСОТРОС Восотрос і сістис. Вони зробили ейос, Ейас, устедес і сиєрон. Претеріто імперфекто. Недоконаний минулий час. Я робив. ЙО АСІЯ Ти робив. Ту асіяс. Він вона робив, робила. Ей, ея, устет асія. Ми робили. НОСОТРОС, НОСОТРАС асіамос. Асіямос. Ви робили. ВОСОТРОС, ВОСОТРАС Асіяс. Вони робили. Ellos, ellas, ustedes – асьян. Майбутній час. Футуро simple. Я зроблю. Йо аре. Ти зробиш. Ту араз. Він вона зробить. Ей ея устед ара. Ми зробимо. Nosotros, носораз аремус. Ви зробите ВОСОТРОС, ВОСОТРАС, ГАРЕЙС Вони зроблять ЕЙОС, Ес устедес Аран. Минулий час. Аєр ісе унатарта де чоколада. Аєр ісе унатарта де чоколата Вчора я приготував шоколадний торт el mes Барселона ельме un viaje a а Барселона ельмес Пасадо. Минулого місяця ми здійснили подорож до Барселони. El fin de semana? El fin de semana? Що ти робив на вихідних? M. bro. Issel, daug nuotraukų per atostogas. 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 Вони влаштували сюрприз вечірку для свого друга. Аноче, Ісе, Мітареа Антес А Аноче, Ісе, Мітареа Антес де дормір. Вчора ввечері я зробив домашнє завдання перед сном. І сімусу на пауза Паратомар кафе. Hicimos una pausa para tomar un café. Ми зробили перерву, щоб випити кави. El chef hizo un plato delicioso para la cena. El chef hizo un plato delicioso para la cena. Шеф кухар приготував смачну страву на вечерю. Hiciste un gran trabajo con este proyecto. Ісісте Un gran trabajo con este projecto. Ти виконав чудову роботу над цим проєктом. І сєрон мучороїдо енлакає аноче. І сієрон мучороїдо аноче. Вони дуже шуміли на вулиці вчора ввечері. Теперішній час.

¿Qué haces en tu tiempo libre? ти робиш у вільний час? Мі матре асе у нас sopa deliciosa. Mi madre hace una sopa deliciosa. Моя мама готує смачний суп. Hacен mucho мучorрудо en la officina. Asen Muchoruido en la oficina. Вони дуже шумлять в офісі. Hoy hago una presentación para el Trabajo. Hoy hago una presentación para el Trabajo. Сьогодні я роблю презентацію для роботи. Hacemos planes para las vacaciones. Hacemos planes para las vacaciones. Ми плануємо відпустку. Aces de porte regularmente aces de porte regularmente ти регулярно, регулярно? займаєшся спортом. Mi hermano acedibuchos muy bonitos. Mi hermano asedibuchos muy bonitos. Mój brat maluje дуже гарні малюнки. Asensu tarea antes de jugar. Асен сутареа антес хугар. Вони роблять домашнє завдання перед тим, як гратись. Майбутній час. Маньяна аре уната де чоколата. Маньяна аре уната де чоколада. Завтра я приготую шоколадний торт. Un viaje a а Барселона ел mes. Наступного місяця ми здійснимо подорож до Барселони. Що ти робитимеш на вихідних? Mi hermano hará muchas fotos durante las vacaciones. Mi hermano hará muchas fotos durante las vacaciones. Mi brat zrobiть багато фотографій під час каникул. Harán una fiesta sorpresa para su amigo. Harán una fiesta sorpresa para su amigo. Вони влаштують сюрприз вечірку для свого друга. Esta noche haré mi tarea antes de dormir. Esta noche, haré mi tarea antes de dormir Сьогодні ввечері я зроблю домашнє завдання перед сном. Haremos una pausa para tomar un café. Haremos una pausa para tomar un café. Ми зробимо перерву, щоб випити кави. El chef ara un plato delicioso para la cena. El Chef hará Un Plato Delicioso para la cena. Paralasena Harás Un gran trabajo con este proyecto. Harás Un Gran trabajo con este proyecto. Trabaho Coneste Projecto Roboton Sim Project Аран ен лакає еста ноче. Аран ен лакає еста ноче. Вони сильно шумітимуть на вулиці сьогодні ввечері. Друзі, не забудьте підписатися на мій канал та поставити лайк. Також пишіть в коментарях, які відео ви хочете побачити наступними.